<laughs> Добрий вечір. Сьогодні розкажу вам про таку пилу від Metabo. Модельку не буду розказувати, в інтернеті все є, характеристики також є. Отакий акумулятор на 10 Ах, повністю заряджений. Шина нова, тільки, тільки з коробки. Також до неї є такий штатив Metabo 2 метри. Ми його приєднаємо, покажу, як працює. Так вона працює. Так, є таке мастило в комплекті. Відворачуємо, змащуємо перед роботою ланцюг. Так, зараз ми змостимо. Треба більше відкрити, щоб потекло. О, змащуємо ланцюг, бо тут ручне змащування, на жаль. Також ланцюг дуже дорогий, 800 гривень. Куплялася пила в магазині Граліан. Зараз ми добре її змастимо, щоб вона у нас довго ходила. Так. От, виходить, ось дерево. Так не відпиляєш. Беремо, від'єднуємо акумулятор, приєднуємо сюди, фіксуємо, беремо таку барашку, прикручуємо. Так, прикрутили. Тепер беремо акумулятор. Вага така нелегка. Ну, як ставиш акумулятор, то трохи легше. Ага. Так, можна одівати. Ну, ми одінемо. Оп. Так. Ось тут кнопка фіксації. Так, окуляри. Так. І пиляємо. Так. Раз. Беремо трохи більше. Є також тут гачок такий, для того, щоб якщо зацепилося, можна за неї потягнути. Ага, тут у нас оп, зацепилось добре, тоді ми беремо, обрізаємо і йде в сторону. Так, можемо також відкрутити, видвинути. І ось так от.
Пуск плавний, у неї дуже плавний пуск, такий приємний. Ось так ми зрізаємо дуже вдобно. Так. Зараз трохи зменшимо. А також оця палка, подовжувач, вона з карбонового волокна зроблена. Вона така, тут іде профіль не круглий, а овальний. За що цього вона не згибається. Так, зараз спробуємо. Так. Ось так пиляємо. Ну, пиляє дуже добре. Я пиляю зараз на всю довжину полотна. Йде дуже м'яко. Ось так пиляє. Так, зараз ми від'єднуємо пасок. Так. Знімаємо пилу. Раз, нажимаємо. Раз. Так, зараз ми акумулятор. Дістаємо акумулятор. Акумулятор теж добре зроблено. Знизу тут захист такий і є кнопка для нажаття, скільки заряду у нас. Ну, у нас жодної ділення не зникло, все світлиться. Так, відкладаємо, вставляємо. На цьому акумуляторі можна довго пиляти. І беремо, можна зараз спробуємо ось так знизу. Ну, звісно, вона не захвата. Ну, задавити її нереально. Вона, я давлю, так добре давлю.
Раз, обрізали. Зараз ще спробую. Ну, давиш так добре, ну ось діаметр полотно. Тут у нас 150 мм. Дерево трохи більше. Ну, пиляє. Вообще добре. Ніяких питань нема. Берем. Я давлю добре. Швидко, без всяких питань. Також регулювання є такий шестигранник. Попускається тут. І тут є під шестигранник для натягування ланцюга. Внутрі магнітик. Так, раз, він туди защолкується. Ну, як для правшів, так і для лівшів вона буде зручною. Все, кожух захисний є, все добре, питань нема. Вага, ну, така нелегка вона. Нелегка, але вона ну, тут звичайний двигун з щітками. Ну, працює добре. Кому цікаво, згодом знімемо ще один ролик, вже як попрацюємо, бо тільки, тільки сьогодні її забрав. Відео в інтернеті про неї ще зовсім майже немає. Всім дякую за огляд. Бувайте, буде ще багато цікавого.